Мене звати Іван Сергійович. Сьогодні хочу презентувати вам новини у моєму розумінні за третю неділю квітня 2023 року.
Цзиньпин, Зеленский тебе не позвонит. Все кончено. Освободи, покайся и сдайся.
А він, хоч і пізно, але все ж позвонив. На мою думку, це підтверджує суб'єктність нашої держави, але користі від Китаю, ну, я не очікую. Навіть більше, у нас є реструктуризований борг за будівництво доріг, їхнє бажання працювати із заводом «Мотор Січ», там ще якісь вилізуть проблеми. Але ж призначення посла та спецпредставника з їхньої сторони уже говорить про те, що якась співпраця налагоджується. Далі будуть новини про підготовку нашого контрнаступу.
У всіх виробників озброєння і військової техніки є унікальна можливість перевірити тактико-технічні характеристики, які заявляє завод-виробник у нас в Україні на полі бою. Так що ми спробуємо. До перемоги.
До перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Постачання зброї, звичайно, є. Говорять, що ми вже отримали 98% від обіцяної нам Заходом зброї. Там 1500 БМП, 230 танків. Оце ви бачили систему Петріот. Я не знаю, чи вона вже інтегрована в загальнонаціональну систему ППО країни, чи ні. Але станом на 28 квітня ми не побачили збиття там якогось літака Ту-95 над Каспійським морем, чи вони стріляли, чи ні.
Загалом в Україні якась підготовка до контрнаступу ведеться. Багато приватних виробників пропонують, виробляють свої дрони, але їх закуповують в основному такі волонтерські фонди типу «Повернись живий» та фонд Притули, Порошенко і відправляють у армію. А держава до цього поки що не долучилася.
Ми хочемо, щоб молоді команди і стартапи мали можливість отримати фінансування, підтримку від держави і в подальшому замовлення. Ось. І, в принципі, ми як виробник супутніх систем до безпілотних авіаційних систем готові представити, надати їм, в принципі, вже готові рішення для того, щоб вони не купували їх десь за кордоном і витрачали втричі дорожче. Ми можемо надати, в принципі, просунуті системи за доступною ціною. В принципі, те, що ми і робимо, колаборуємо з нашими виробниками. Shark Mini – це найновітніша наша розробка. Запускається з руки, має 5 кілограм максимальну злітну масу, радіус застосування до 35 кілометрів і робочу висоту 1000 метрів. Основні задачі – це розвідка якраз у радіусі 35 кілометрів для того, щоб передати дані для артилерійських систем, наприклад. Ось, тобто застосовується спецпідрозділами, наприклад, або сухопутними військами. Тобто це вже можна широкий спектр застосувань для нього знайти. Багато запитів від військових надходило. Саме так з'явився Shark і саме так з'явився Shark Mini. Щоб він був менший, щоб коштував менше. Ось тому на ці запити ми відповіли розробкою і, в принципі, надаємо зараз готовий продукт нашим партнерам і Збройним силам. Shark звичайний зараз ми пройшли заводські випробування. Він вже постачається от, за кошти благодійних організацій, таких як «Повернись живим» або фонд Притули. Ось Shark Mini також наразі проходить заводські випробування.
Є, на жаль, і неприємні новини в нашій державі. Суд взяв під варту на 90 діб контррозвідника Червінського такого.
І без права застави. Ворогів саджають під домашній арест, а цей контрозвідник, він нікуди втекти не може, служить у силах спеціальних операцій в нашій армії. Його саджають без права застави прямо в буцегарню. Але коли дізнаєшся, що це той самий контрозвідник, який організовував справу вагнерівців, а тут його саджають на 60 діб за перевищення службових повноважень, нібито він там самостійно хотів захопити літак у Кіровоградській області, а після того цей аеродром, куди літак повинен був прилетіти, починають обстрілювати. Ну таке ж саме було, коли фоткалися Подоляк з Арахамією на полігоні. І туди був обстріл після того. Ну, звичайно, вони ж не їм ні підозри, нічого немає. А цьому контрозвідникові, будь ласка, сиди 2 місяці, поки будуть розбиратися. І, звичайно ж, буде він звільнений буде, але виглядає дуже некрасиво, ну, зовсім. Видно, як терчать вуха Офісу президента Єрмака та Татарова. Оце такі неприємні новини. І ну, немає ще виборів у нашій країні. Немає чого мститися отим контрозвідникам, які бажають робити щось для держави. Але зразу виникає такий шум в інтернеті. І це не на благо нашої країни. Далі трошки торкнемося наших ворогів, росіян, і Путіна та інших.
Для Путина остались в прошлом.
Да, конечно.
Полнейшая изоляция России. Или друзья еще остались?
Я сердечно приветствую всех вас в Кремле на торжественной церемонии вручения верительных грамот.
Курс рубля падает.
Рубль слабеет, пока картина не очень радостная.
Очередная паника на болотах. А ведь впереди еще контрнаступление ВСУ.
Что мы знаем про украинский контрнаступ, так называемый? Как относиться к заявлению Блинкена о том, что Украинцы пойдут, и Вашингтон в стороне не останется.
Мне кажется, надо относиться к этому самым серьезным образом, потому что действительно в последние несколько дней наблюдается активизация украинской артиллерии, читается замысел противника ударить здесь сразу по трем направлениям.
Чем дальше, тем больше зашкаливает уровень тревожности у Скабеевой. И это неудивительно, потому что она жопой чувствует, что скоро ее посадят.
Мушу признати, що санкції на Росії діють. І діють доволі гарно. Курс рубля став уже 83 за долар і 90 за євро. А далі буде, мабуть, і за 100. І сам же Путін признає, що вони знаходяться у повній ізоляції. І це, мабуть, каже, надовго. Ну, мінімум років 8. Фірми стараються вийти із Росії, а їх придержують, не дають продавати майно. І років 10 там буде неможливо і жити тільки з погіршеннями. На цьому буду закінчувати. Обов'язково підписуйтесь, будь ласка, і бувайте здорові!